У понеділок, 20 лютого, у Німеччині святкували Розенмонтаг – завершення щорічного карнавального сезону, який тривав з 11 листопада. Карнавал відбувся вперше за останні 3 роки. У минулі сезони його скасували через пандемію коронавірусу. Зазвичай свято проходить у трьох містах – Дюссельдорфі, Кельні і Майнці. Під час карнавалу, який вважається виключно німецьким, цього разу можна було побачити і синьо-жовті кольори.
Карнавал кьольнський – це традиційне свято, йому вже от у цьому році виповнилося 200 років. І я бачила цей карнавал, ну, кожен рік, коли приїжджала до Германії, не в війну, а просто так, до своєї подруги, до їх сім'ї. Ми завжди ходили на цей карнавал. Це було дуже яскраве свято. І тут ми у Німеччині. І я не можу сидіти просто так.
ЮЛІЯ ЗАХАРОВА виїхала до Німеччини ще у серпні минулого року. Однак вже кілька разів поверталася у рідний Миколаїв. На початку Великої війни їй вдалося організувати добровільну евакуацію кількох десятків своїх вихованців, талановитих танцюристів. Творча душа Юлії не дозволяє сидіти за кордоном без діла.
І от щось мені отак аж закрутило, що потрібно прийняти участь у Кьольнському карнавалі. Полтори місяці тому я поїхала до благодійного фонду «Жовто-блакитний хрест», який заснувала німка, яка живе здесь, але вона українського походження, і запропонувала, а давайте ми приймемо участь.
Допомога українцям у Німеччині – це покликання Лінди Май, німкені з українським корінням і засновниці благодійного фонду Blau Gelbes Kreuz, який почав свою роботу ще у 2014 році.
До цієї пори ми не здаємося. Як і ви в Миколаєві, не здаєтеся. Ви тримаєтеся так, як ми тут тримаємося. Ми дуже-дуже горді. Ту допомогу, яку від нас пішла, вона, звичайно, не є самою головною, але серця наші з вами, миколаївці, тримаємося.
Хоч у святі Розенмонтаг переважно беруть участь німці, миколаївській культурній делегації вдалося отримати дозвіл від організаторів на виступ.
Тому що у нас частина дітей колективу «Український сувенир» Палацу культури молодіжного, вони знаходяться десь, ну, тут у Бедбурзі. І Лінда запропонувала нам виступити перед цією трійкою. Тобто трійка у карнавалі головна – це король, королева та принц. Це такі от люди дуже впливові. І от вони приїхали до Лінди, вони приїхали до цієї жовто-блакитного хреста на склад, і ми там танцювали. Я спитала, а можна і ми приймемо участь у карнавалі? І вони сказали так.
Разом з іншими учасниками карнавалу близько 30 артистів миколаївської сцени і члени Blau Gelbes Kreuz пройшлися ходою центром Кельна на очах у понад 7 мільйонів глядачів. ЮЛІЯ ЗАХАРОВА каже, ця особлива синергія єднання українців, де б вони не були, вкотре демонструє силу нашого національного духу.
Ми йшли у поїзді, такий карнавальний цуг, це карнавальний потяг. Ну, ви бачили ось ці картинки, це таке яскраве, все розкрашене, там, ну, більше 100 от таких платформ вони були от у цьому карнавалі. З одного потягу завжди розбрасують більше тонни цукерок.
А ми йшли просто от, гарні дівчата, українці. І емоції, які були, це щось таке. В моєму житті такого не було. Ми йшли біля 6 годин, да, 5-6 годин. Нам аплодували, німці бігли з нами обійматися, вони стояли, плакали, усі скандували «Україна».
За QR-кодами, якими обладнана платформа, глядачі могли донатити кошти на благодійну допомогу фонду Blau Gelbes Kreuz.
Зараз ми з мером міста, з благодійними фондами, от, ну, до речі, з Володимиром Алєксєєвим, Юрієм Любаровим, ми будемо формувати запит, що потрібно Миколаєву. Я сподіваюся на це, і я хочу щось робити у цьому напрямку. Культура – це теж фронт. І війна скінчиться, а дружні стосунки, вони будуть назавжди.
Саме потужний національний дух наших громадян і надихає німців.
Сьогодні ми пройшлися разом через Кельн. І всі карнавальські люди Кельну сьогодні аплодували. Ми влилися в цілий карнавальський цуг. І то були аплодисменти, які не стихали. Не нам аплодували, а вам. Аплодували Україні, яка тримається так міцно за нас всіх. Тримаємося, ми переможемо. Разом до перемоги.
Особливим перформансом карнавалу стала маскарадна хода, що супроводжувалася карикатурами російського диктатора Владіміра Путіна. Його зобразили у вигляді вампіра, який пропускає планету через м'ясорубку, або поцілунок з дияволом. Вулицями міста також проїхала велика лялька у вигляді Путіна, який купається у ванні повній крові. Німці також висміяли російську армію, показали танк на велосипедних колесах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.